На вулиці Старочумацькій у Дніпрі комунальники знесли незаконну трьохповерхову будівлю. Від ранку представники міськради прибули на місце, аби виконати рішення суду про ліквідацію незаконної споруди.
Усунути перешкоди Дніпровській міській раді в користуванні земельною ділянкою, належною до земель комунальної власності територіальної громади міста Дніпро, шляхом знесення самочинно побудованих складських приміщень нежитлової будівлі загальною площею сімсот шістдесят дев'ять і два десятих квадратних метра.
За постановою господарського суду власник мав прибрати самобуд ще місяць тому, проте він проігнорував рішення, тож до справи взялись комунальні служби. Втім, відразу приступити до роботи їм не вдалося, адже до будівлі приїхали невідомі. Вони своїми машинами заблокували дорогу, аби техніка не мала змогу під'їхати. Один з чоловіків навіть зачинився у будівлі, аби завадити ліквідації. Тривалий час міська влада намагалася поговорити з ними, втім, безуспішно. Тож довелось викликати поліцію.
Сам виконавець, наскільки мені відомо, там вже е, нібито притягав до відповідальності за виконання постанови саме цієї, ну і відповідно судового рішення. Я звертаю вашу увагу, що крім того, що йде невиконання судового рішення нібито з притягненням виконавцями, то ще є інша е, стаття Кримінального кодексу, триста вісімдесят друга. Це е, саме по собі невиконання судового рішення. І тобто ці особи фактично скоїли вже кримінальне правопорушення.
Після кількох годин перемовин двері вдалося відчинити та вивести юнака, який, ризикуючи власним життям, перешкоджав знесенню.
Перепрошую, а скажіть, будь ласка, а що сталося? Що ви опинилися в зачиненій будівлі? Це як?
Не знаю.
Вас зачинили там?
Не знаю.
Не знаєте?
Не знаю. Ви мене, з ними не розмовляйте, ну це сюди.
Не снимайте, пожалуйста, людей. Не надо снимать, девушка. Сейчас телефон заберем, не снимай.
Ми, ми дізнаємося, що, що сталося.
Не надо. Убери камеру, пожалуйста.
Після перевірки приміщення роботи з демонтажу нарешті розпочалися. Тим часом так звані власники покинули територію у невідомому напрямку.
Зазначені будівлі без отримання будь-яких документів дозвільних та права на користування земельною ділянкою. Крім того, якщо ви озирнетесь, ви побачите, що на цій території розташовані високовольтні провода, які мають захисну зону. Також під цією ділянкою розташовано трубопровід, який знаходиться на балансі Дніпроводоканалу.
Міськрада, в свою чергу, подала заяву до правоохоронних органів на осіб, які перешкоджали роботі комунальників, наголошуючи на тому, що влада і надалі боротиметься за землю, яка належить громаді Дніпра, і ніхто не стане на заваді.
Міська влада Е, дбає про те, щоб основний ресурс територіальної громади – земля і основна можливість розвивати громаду, будуватися на цій землі, щоб це здійснювалося в дійсності в інтересах людей, а не окремих ділків і кримінальних кланів. І коли ми чуємо весь цей лемент про те, що а, там, місто, муніципальна поліція, зносять там черговий ринок, черговий кіоск, люди, знайте, це збудовано на вкраденій у вас землі.
Артем Ліфінцев, Іван Павлухін, Дніпро ТІВІ.